Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Міністр оборони США Ллойд Остін заявив, що Сполучені Штати Америки з партнерами та союзниками працюють над тим, щоб допомогти Україні побудувати майбутню силу, яка зможе відбити ще більше злих намірів Росії у прийдешні роки. "Ми переживаємо складні часи", сказав Остін на форумі національної оборони у Каліфорнії, де він брав знову ж таки участь. Він заявив, що світ потребує лідерства США, закликав країну не вдаватись до ізоляціонізму, прихильники якого, за його словами, є у кожному поколінні американців. Оскільки переконаний, що Сполучені Штати Америки не повинні відмовлятись від лідерства та прийняття рішень. Щодо війни Росії проти України, очільник Пентагону додав наступне: результат цієї боротьби визначатиме глобальну безпеку на наступні десятиліття, і у нас немає можливості відсидіти це питання. Президент Джо Байден поставив чітку мету. Сполучені Штати прагнуть вільної та суверенної України, яка може захистити себе сьогодні і стримувати більшу російську агресію в майбутньому, зазначив Остін. Він також застеріг, якщо Сполучені Штати та їхні партнери не зможуть протистояти російській агресії, то Росія лише матиме сміливість зробити більше. Остін, перераховуючи конфлікти у різних частинах планети, наголосив, що триває всесвітня боротьба між демократією та автократією, і тут потрібно знову ж таки підкреслити ці слова Остіна, оскільки не один світовий чиновник вже відкрито так говорить про те, що станом на зараз світ знаходиться якраз у тій точці, коли відбувається боротьба між демократичними країнами, так і автократіями, які намагаються змінити правила гри у світі, встановити новий світовий порядок. І Остін знову ж таки підкреслює вищевказану боротьбу. Світ, побудований американським лідерством, може підтримуватись тільки американським лідерством, сказав Остін. Він також наголосив, що ізоляціонізм у підсумку завжди коштує дорожче, ніж лідерство, а світ стане небезпечнішим, якщо тирани й терористи повірять, що їм вдасться уникнути відповідальності за масову агресію та масову різанину. Тобто вони підуть знову ж таки далі, якщо їх не притягнути до відповідальності. Стосовно Ізраїлю та Палестини, Остін наголосив, що захист палестинських мирних жителів у Газі є як моральним обов'язком, так і стратегічним імперативом. Тут має бути рішення про дві держави, сказав Остін. Має бути нація для єврейського народу, а також має бути нація для палестинців. І ці дві нації повинні діяти як добрі сусіди. Тобто, знову ж таки, цю проблему, яка існує, вона має вирішитися шляхом створення двох держав. Ну, одна держава, зрозуміло, створена, це Ізраїль, і має сформувати ще палестинська держава. Тобто мають співіснувати дві держави, про які говорить Остін. На його думку, рішення про створення двох держав залишається єдиним життєздатним виходом із цього трагічного конфлікту, який коли-небудь пропонувався. Достатньо правильні слова і загалом виступ пана Остіна на відповідній конференції в Каліфорнії, так, враховуючи активне обговорення питання щодо подальшої допомоги Україні, активне обговорення питання щодо Ізраїлю та війни, так, яка відбувається між відповідною державою та Хамасом, і достатньо, знову ж таки, правильні слова прозвучали навколо того, що йде боротьба між демократією та автократією. Можливо, ця промова Остіна, вона зможе якось вплинути в Сполучених Штатах Америки на тих, до прикладу, законодавців, які виступають проти допомоги Україні, а є ще й ті, які виступають проти допомоги Ізраїлю, це раз. І, можливо, це вплине на громадську думку у Сполучених Штатах Америки навколо питання щодо допомоги Україні та Ізраїлю. Тобто достатньо правильним є те, що американські чиновники, вони активно піднімають питання так щодо війни Росії проти України та Ізраїлю з Хамасом і говорять про те, що як Україну, так і Ізраїль необхідно підтримувати, так, для того, щоб тиранії не пішли далі і не розв'язали війну, до прикладу, з країною НАТО, або, якщо взяти Китай, щоб він не здійснив акт нападу проти Тайваню, про що вони достатньо довго мріють і намагаються доносити світовій спільноті про те, що Тайвань має належати китайській державі. Ось така загалом інформація, яку публікувало видання «Голос Америки». Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали.
Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!